Очень тяжело. Не пробегал.
У нас залишилось дуже мало часу.
Просто бау! Выпуск одиннадцать, и я именно говорю разбить этих семнадцать километров на несколько пробежек. Почему? Потому что днем тридцать пять. Короче, в семь тридцать уже становится жарко. Сегодня восемь и пять. И завтра восемь и пять. Это восемнадцать. Неделя закрыта. Ждем пузатенького. Фу, как дрочит всякая вот эта дрянь. Наушника. Один не заряжается. Купил новые. Вторые. Такие прошлые. Ну, короче. Я сейчас вынужден. У меня стрижка на десять. Я вынужден как дебил идти и ждать, пока наушники зарядятся. Кайф. Под такое себе настроение выпал типочек. Это Калюня мелкий, мой одноклассник. Заряженный тип. Молодой человек спортивного телосложения. Вот. То есть, как бы... Хочешь со мной пробежаться?
М, Говорю, желаем, но я занят, у меня там дела.
Человек занят. Не то, что он там...
В больницу, в другу, то все важные дела.
Да, то есть не то, что он там срезается или ведет неправильный образ жизни. Просто у пацика нет времени.
Да, да. Так я, конечно, побежал.
Скажи, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
М, э, жмите колокольчик.
Вот так вот. Восемь с половиной пробежал, мне еще восемь с половиной получается. Точнее девять. Калюня, ты за меня держишь руки?
Конечно.
Все, давай пятюнечку. Вот так вот, вот так вот меня порядочные пацаны провожают. <clears throat> двадцать минут пробежал. четыре километра за горбом. Вот. Тут решил, у нас есть третье озеро. Прикольная локация. Но времени у меня мало. Жарко. Фух, до одурения. тридцать тридцать один градус. Сегодня будет тридцать пять тридцать шесть. Надо сейчас закрыть эту пробежечку. Света дома нету. Вот. И можно поехать куда-то покупаться. Мог бы скупнуться тут, но тут я бегаю. Что нам обратно? Просто, ну, именно очень тяжело. Хоть какой-то такой небольшой тенек, он вообще не спасает. тридцать один градус. Фу, ты бежишь, у тебя весь организм кричит: Вася, остановись. Вася, не насыпай.
Але ми того варті. Тут кропаль остался. Вечером добегу остаток, потому что явно сегодня девять. Ну, сейчас не пробегу. Фу! В прошлый раз восемь и пять, сейчас восьмерочку. тридцать один градус жары. Вот. Пею. Соответственно, мне надо пробежать семнадцать и пять. Сделать программу минимум. Я пробежал шестнадцать и пять. Значит, что? один километр надо закрыть. Короче, остался один километр. Я его пробегу до вокзала. семнадцать и пять. За неделю закрыл, жду, пока Серега купит, продаст. Но это тоже для меня расстояние именно несерьезно. Но не в такую жару.
Ну що, всім добрий день. А що в нас? А ми знайшли Мазду, трієчку, і зараз їдемо її дивитися. Коротше, стан автомобіля, власник каже, просто лялечка. Тачка вся обслужена по ходовій, по двигуну, по А К П П, по колодкам, по хо-, бляха, ну, по всім, по всім частинам, окрім поліровки і хімчистки, просто ляля. Тому що ми зараз запускаємось в роботу, у нас залишилось дуже мало часу, тому що випуск в п'ятницю, сьогодні вже вівторок, будемо робити це дуже швидко. Їдемо дивитися автомобіль, і я думаю, що в будь-якому випадку будемо максимально вбивати в ціну і забирати його, щоб, щоб, щоб вийшло відео вже в цю п'ятницю. А ми для вас готуємо дуже-дуже круту пушечку на ютубчик. Слідкуйте за нами, це буде вау! І так, Маздочка, дві тисячі вісімнадцятий рік. В людини своє СТО, це його дружина автівка, приїхала це ікс п'ять, вона також на ній вчилась їздити. Візуально такого глобального по кузову не видно, ну вона матова, її треба полірувати. Видно, що милася або на щітках, або на дуже дешевій мийці. Так, давайте по підкрасам. Так, ціленька, дверка подвійний окрас. Немає шпаклівки, крило ціле, капот цілий.
Ну там якийсь там якийсь власник, але
Так, двойний окрас тут уголочок. Шпаклівки ніде нема. Так, крило. Блін, або вона з Америки в подвійному окрасі. Ми зараз подивимося. Тому що вся в'ється сто вісімдесят мікрон. Прямо, а, так, отут дверка, да, фарбована. Скоріш за все, що це просто двойний окрас, але ніде немає шпаклівки.
Задня, да. Вона, скоріш за все. Ну, зараз я перевірю. Так. По салончику в нас шкіра, руль, бачите, не потертий. Вставки, ну, шкіра чорна, а вставки дитяче крісло. Треба хімчисточка. Ну, да, видно, що машина не готувалася на продаж. Так, ключик в чехольчику. Заводиться супер. Чехольчик на ка пе пе. Так, комплектація, двохзонний клімат, навігація. Не знаю, що працює, режим переключання їзди. дев'ять з половиною літрів розхід палива, пробіг сто тисяч кілометрів. Я, е, русифікація повна.
Про ціну на цю Audi к'ю вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску із пробігом усього сто дві тисячі.
Зв'язок. Так. Ну, що вам сказати? Таке, блін, ну, непоганий варіант.
Вона полює. Що? Я Audi к'ю вісім із
Зараз можемо взнати, що з нею було по Америці, чи це він фарбував, чи це вона фарбована на підігрівах сидіннях передніх.
Київ.
Комплектація гарна. Так, двигун працює рівненько. Десь потьоків масла я візуально взагалі не бачу. Треба буде піднімати в будь-якому випадку. Новий акумулятор стоїть. Машина зараз, да, ну, попередку нічого не було.
Там лонжерон ціленький, нічого взагалі нема.
Все сухо, все гарно, треба просто зробити детейлінг, намити його. Фара паяна, кріплення зломане, но оригінал. В зазорах ось тут трішечки не стоїть. Ось тут у нас тріснута решітка радіатора. А так все, в принципі, гарненько.
Так, і дивимося ще далі. По гумі. Гума в, має дуже великий протектор ще. А, тормозні диски задні мають десь вісімдесят п'ять відсотків залишку. А, по передній стороні у нас вони нові майже. А, вироботки немає. А, резина також в дуже гарному стані.
По комп'ютеру в нас одна помилка. От на, зараз ми скажемо, яка.
Главный блок обеспечения суммы. Усилитель динамика.
Усилитель динаміка. Так як людина там а, працює на СТО, но ми в- зайшли в сохранення ошибки. Коротше, помилок в машині взагалі немає. Коротше, сіли за руль, на дворі така спека. Ой, бляха, тяжко. Перша нормальна тачка, взяв Ваню з собою, щоб він подивився там комп'ютером, попікали прибор. Коротше, машина, ну, реально достойна. У власника є своє СТО.
Е, продає він її по гарній для нас ціні. І ми її відразу перепродамо, бо в нас, в принципі, є клієнт через Інстаграм. Тому це буде такий вже підбір і продаж водночас. Дивимось тачку і приймаємо рішення.
Ой-ой-ой-ой-ой, а ми вже пілотіруємо Маздочку. Коротше, що вам сказати? Тачка крута, тачку купили, блін, вигляд машина має, тому ніяких питань взагалі не може. По ходовій, коротше, по всьому, всьому, всьому. Відео є раніше, подивіться. Вона просто, просто, просто кайфова. Коротше, вихватили ми машинку, ну реально хазяйську. Надоїли вже оці барижні варіанти. А тут машина з-під власника. Вигляд має, саме головне є ціна, і саме головне, дай Боже, ще раз повторюся, є в нас клієнтик, клієнтик на цю автівочку. Ай, Владік, Владік, прийдеться тобі, ой, як бігати, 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 бігати і ще раз бігати. Тому, коротше, комплектація класна, камера, яка там, коротше, хтось перебігає, вона сама тормозить, сліпі зони в зеркалах. Будемо чекати відразу ж клієнтку, робити договір купівлі-продажу в Женьки і продавати її. Ой-ой-ой-ой-ой, що це в нас? А це в нас Маздочка. Тройка. Коротше, заїхали в офіс, подивіться, яка чистота. Вимили весь, бляха, бляха, муха офіс. Він тепер, бля, як новенький. Банда, на ютубчик відео. Привіт всі передали. Фух, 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 отак. Коротше, красота, я в шоці просто. Неймовірно. У нас є гарненька дівчинка Валерія, яка в нас купує Мазду, трійку. Ми робимо переоформлення, рахуємо кошти. І що, я вам зараз вийду ще раз покажу. Мазда трієчка. Гарнесенька, така сірого, сірого, гарненького кольору. Вже успішно продана. Я вам кажу, це було настільки швидко, що я просто-просто не встиг. Коротше, це дуже-дуже-дуже кайфова машина. Я дуже, блін, здивований від Мазди, тому що це топ. Це тачка реально топ за свої кошти. І вона успішно продана. Бувай! Гарно тобі поводитись в новій сім'ї.
Ебучее приключение, блядь. Поехал я, короче, в Ужгород. Град просто как снежки, на.
Может мне выйти, чтобы по голове <laughs> нануло? Чтобы вы понимали, пиздило не на шутку. Вот, кусочки. Просто я еб... Вот так вот по машине. Ляп, ляп, ляп. Но вот вопрос. Я хотел, думаю, будет круто под дождем пробежаться два километра. У меня еще машина начала дыметь. Очень забавно. Просто бау! Насколько круто, нахуй! Дэм! Я еле-еле добрался до Ужгорода. Серега сделал плюс четыреста, а это означает, что мне нужно пробежать два километра. два километра. семнадцать и пять я уже закрыл, восемнадцать и пять, девятнадцать и пять в неделю теперь моих. Моих. Погодка шепчет. Того в кассе, того в кассе у нас было восемь пятьсот, восемь девятьсот. И в неделю я должен закрывать девятнадцать и пять. Так что вот так вот. два километра порядочно по пацанячьи. Выпуск закрыт. Короче, сейчас блогеров как собак нерезанных. Включая меня, конечно. Вон пацанчик камеру настраивает, будет что-то рассказывать. Ну, короче, интересно.